Літо 2023 року. Чорнобиль. Молодий STALKER Какашон виходить на своє друге полювання. Він хоче знайти артефакти, але чи зможе він поконати привидів зони? Ми прослідкуємо за ним, за його першою пригодою цього літа. Він хоче спасти маленьку фіолетову дівчинку і підходить до місця, де хижий звір. Він вбиває його своїм ножем і показує нам свій трофей. Але він занадто ранений після атаки хижого звіра і паде і вмирає. І паде і вмирає. І вмирає. Зона не забуде своїх героїв. Тож помовчимо хвилинку задля молодого STALKER, який так і не став дідиком. The End.